Покажу вам, які зарядні станції маємо в наявності. Ось дивіться, е, номінальна потужність два кіловати, максимальна два з половиною. Дві розетки таких звичайних. Тут порти, які, які завгодно, інформативний екран. Все там на ньому показує. Е, Такої зарядної станції, в принципі, вистачить для забезпечення всім необхідним е, квартиру там на якийсь період часу. Дуже зручно, що не, не, не потрібно мучитись ні з яким підключенням, вона автономна, можна використовувати її там в гараж, взяти з собою на рибалку, ще кудись. Ну, дуже зручно, вона відносно не дуже така важ-, важка, ну, кілограм, кілограм, не знаю, п'ятнадцять, <laughs> мабуть. Але ж потужна, і ще раз повторюсь, надійна. І ось така.